Верховна Рада запропонувала дозволити відвідування дитсадків без обов'язкової довідки про щеплення. Цей закон уже ухвалили у першому читанні. Утім, лікарі занепокоєні та закликають батьків не відмовлятись від вакцинації. Адже за статистикою наразі у Слов'янську від щеплень відмовляється не більше п'яти відсотків батьків. Тепер їхня кількість може зрости. Особливо медики побоюються епідемії кору. Ініціатива депутатів скасує норми ще радянських часів.
Для того, чтобы у нас не было заноса инфекционных заболеваний, но имеется в виду те, которые вакциноуправляемые, у нас прослойка населения привитого должна быть девяносто пять процентов, а не привитого всего лишь пять процентов. Так вот представьте, если наши дети будут не привитые, прослойка в пять процентов у нас будет увеличиваться, и у нас, естественно, возникнут очаги инфекции.
На думку лікарів, через велику кількість нещеплених частіше стануть хворіти решта дітей. Та втім, наразі і так чимало дітей відвідують дитячі садки без вакцинації, а все через нестачу вакцини.
По централизованным у нас в наличии есть только лишь гепатит и десять доз бэ цэ жэ. Это мы вот в следующую пятницу будем проводить вакцинацию детей. Но хочу, может быть, <laughs> обрадовать наше детское население города. Завтра или в понедельник мы получаем пентаксим. Это вакцина для детей младшего возраста, то есть в основном она идет до года. И мы получаем немножечко ка пэ ка. Это Приорикс для профилактики кори, паротита и краснуха. У нас дети шестилетки почти пошли, э, в первый класс непривитые от дифтерии и столбняка. Дети четырнадцатилетки, которые должны были получить дэ эс эм, она тоже у нас отсутствует с прошлого, вот с конца прошлого года, мы ее не получили.
Депутати також вважають, що не можна щепити дитину без попереднього обстеження. І новий закон зобов'яже лікарів перед вакцинацією проводити його в обов'язковому порядку.